OmTV U A про головне.
Постоянно предпринимают контратаки.
Група демократів у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів закликає Пентагон розширити підготовку українських пілотів-винищувачів на еф шістнадцять.
Что касается эф шестнадцать, которые сегодня тоже упомянули, да, эти истребители действительно будут, будут их применять. Страны, скорее всего, будут НАТО направлять своих летчиков.
Вказується, що законодавці на чолі з депутатом Адамом Шифом підтримали запит України на підготовку ще десяти українських пілотів еф шістнадцять і звернулись до міністра оборони Сполучених Штатів генерала Ллойда Остіна, аби той задовільнив цей запит. Прохання надходить у критичний момент триваючої війни в Україні, коли розгортання літаків еф шістнадцять може суттєво вплинути на результати війни, йдеться в листі п'ятнадцяти законодавців. До кінця року Україна матиме більше літаків еф шістнадцять, ніж кваліфікованих пілотів, щоб ними керувати. І ця ситуація загрожує підірвати стратегічні переваги, які ці літаки можуть надати Україні, додали сенатори.
По-перше, можу сказати, що вони не триватимуть ще кілька місяців, вони вже кілька місяців тривають час від часу. Просто що а, це не було настільки там, можливо, публічним, і це не означало, що Україна несе втрати. Але вони тривають. Вони тривали постійно. Сплеск зараз активності був і Канатове, і Васильків, і Миргород, і Полтава, і Старокостянтинів, а, до цього Івано-Франківщина, тобто значна кількість насправді. Вони час від часу з загостренням. Я вам хочу нагадати а, минуле літо дві тисячі двадцять третього року, скільки кінжалів летіло на Старокостянтинів. Там, там багато полетіло туди якраз на нашу авіабазу і так далі. Ну нічого, вдалося зберегти. А, тобто зрозуміло, що є дві причини, чому ворог атакує аеродроми і чому зараз відбувається загострення. Перша, це звичайно, що вони очікують, що еф шістнадцять десь на підході, ну принаймні. Ми чуємо заяви від наших партнерів, і всі вони, і Данія, і Нідерланди, і Бельгія говорять про це літо. Говорять про це публічно і роблять офіційні заяви на рівні представників уряду. Відповідно ж, ну, це є в ЗМІ, це відкрита інформація, ворог це щитує, вони це бачать і розуміють, що десь ось це на підході. Але я думаю, що зволікання з постачаннями еф шістнадцять стосується якраз того, що їх хочуть поставити паралельно із зенітно-ракетними комплексами «Петріот» додатковими, з метою якраз прикрити, зокрема, і аеродроми, які будуть захищ-, з яких будуть здійснювати польоти еф шістнадцять. Саме тому є певна затримка із цим. Тобто тут є продумані кроки, щоб, знаєте, не було, як Forbes пише про те, що ой, а щось буде, а якщо розмістять ці літаки там поблизу лінії фронту, чого їх там мають розміщувати, я не знаю.
вирішили у Forbes, але ну, вирішується питання того, щоб їх прикривати. Все ж таки є способи. Україна через два з половиною роки повномасштабного вторгнення, коли ворог має тотальну перевагу в небі, не дала йому цю перевагу встановити в небі України за виключенням окупованих територій і ще зберегла авіацію. Це унікальний випадок, я можу сказати. Тепер щодо Миргорода безпосередньо.
Угу.
Ну, по-перше, там були літаки. Хто, чому всі вважають, що ці літаки обов'язково були бойові, і ті, що здійснюють бойові вильоти і наносять удари коригованими авіабомбами? Чому Росія почала шукати Су двадцять сім? Пояснення є. Почали частіше здійснювати атаки бомбами «Хаммер» і «Джейдам» по позиціях російських військ на окупованих територіях. Їм це не подобається, тому що в їхньому розрахунку тільки Росія має наносити ці удари. Відповідно, вирішили одразу, що це стоять бойові літаки, точно які здійснюють вильоти, вони знаходяться в Миргороді, спокійно стоять на відкритих ділянках, все і так далі. Ну, наскільки я володію інформацією, більшість бортів, які там на сьогоднішній день є, вони вже були непридатні до використання. Тобто це літаки, від яких залишилися корпуси, там ще певна начинка, а всі, більшість бойових літаків, вони розосереджені по інших аеродромах. Тому, власне кажучи, це другий момент. Третій момент. Якби Україна а, зберігала на аеродромі Миргород отак літаки Су двадцять сім протягом двох з половиною років повномасштабного вторгнення, їх би вже не було. Це теж має а, задати собі кожен фахівець, який оцінює цю ситуацію. Наступне. Зрозуміло, що аеродром близько, недалеко до лінії фронту, і ніхто б не ризикував, залишаючи всі боєздатні борти там. Це теж питання. Щодо безпілотника, який літає, найбільше питань є. Так, на жаль, це відбулося. На жаль. Але треба розуміти, що безпілотники така річ, особливо невеликі, які не завжди помітні на всіх радарах. І не завжди їх можна збити і знешкодити. Власне кажучи, тому, коли задають питання, як Україні вдається проходити ешелоновані системи П П О в Росії безпілотниками, ну, в тому числі і через те, що вони не бачать, радари не бачать, не завжди бачать дрони невеликі. Ну і тому, власне кажучи, відбувається те, що відбувається на сьогоднішній день. Тому з цим так само треба боротися, нам треба більше засобів, треба більше систем П П О, звичайно, треба більше РЕБ, нам все ще їх недостатньо. Ну і, власне кажучи, тому, на жаль, такі удари відбуваються, але це війна. Не буває так, ще не навчились так воювати, щоб не нести втрат взагалі, на жаль. Якщо хтось знає рецепти, можливо, ним поділиться, я думаю, що всі будуть щасливі, але поки що такого, на жаль, немає.
Давайте поговоримо про те, що сталося вночі в Новоросійську. Це головний російський порт, власне, на Чорному морі, одночасно військово-морська база. З тих повідомлень, які ми бачили, і те, що ми показували вже в ефірах, що там була тривожна ніч і місто атакували безекіпажні катери.
Так, ось кадри звідти. Чи відомо, Олександре, можливо, десь бачили наслідки того, що сталося? Як ви можете прокоментувати цю нічну атаку?
Можу сказати, що зараз ще збирають результати всього докупи, але з того, що очевидно вже і намірами цієї атаки, того, що було, це порушення морської логістики окупантів. Тобто те, що ми бачимо зараз, нерозривно пов'язане з ударами по Криму, по військових об'єктах, таких як радари, центри зв'язку, спостереження, ведення розвідки, космічного зв'язку тощо. І як наслідок ми бачимо, що радари і системи там зв'язку, тощо це перший етап реалізації операції більш глобальної, яка має на меті все ж таки ізоляцію Кримського півострова для росіян і, скажімо так, щоб вони платили надзвичайно високу ціну за продовження а, окупації півострова. Так от, можна сказати, що, в принципі, станом на сьогоднішній день, з того, що відомо, удари ці успішні були по Криму, далі перейшли вже до реалізації наступного етапу цієї операції. Це логістика і удари по складах і безпосередньо місцях складування, зберігання там озброєння, техніки, а так само живої сили, ну і логістика. Тому що ми бачили, от те якраз командувач повітряних сил Микола Олещук показував, як наносили удари і фактично повідомив першого липня успішний удар по складу з боєприпасами в Криму. А це вже крім того, що радари, і зараз уже і логістика. Тому а, зараз, коли почастішали а, удари авіації і робота дронів надводних по Криму, по місцях базування там кораблів, Росія почала їх передислоковувати в Новоросійськ. Новоросійськ став зараз такою великою базою, одним із основних портів для цих кораблів і там ще підводних човнів. Саме в Новоросійську тепер вони базують і калібри, вони підвозять туди, і безпосередньо субмарини, підводні човни, які здатні запускати ці калібри, там знаходяться так само. Плюс Новоросійськ виконує функцію зараз, в тому числі ремонтного хабу, оскільки після ремонту поки що не використовується на повну потужність Севастопольський сухий док, Керч не використовується, тому зараз роботи виконують Новоросійську. І взагалі це великий логістичний транспортний хаб і вузол для Чорноморського флоту, для їхнього морського сполучення з Кримом і не тільки. Тому це подальша робота комплексна по знищенню Чорноморського флоту кораблів. На сьогоднішній день тридцять сім — тридцять вісім відсотків це цифра уже знищених або пошкоджених кораблів, і бойових, і допоміжних суден, таких як буксири, там катери і інші, те, що вже знищено або пошкоджено. Ну і я думаю, що буде збільшуватись цей результат. Кінцева мета цього всього – це, я думаю, що взагалі в мене Є така мрія, і, наскільки я знаю, зараз працюють наші сили оборони. Це дуже цікавий проєкт, який передбачає те, що в якийсь момент просто за допомогою надводних дронів можна буде навіть влаштовувати блокади а, з моря для окупантів в Криму. Наприклад, не просто в Криму, а, наприклад, в Керченській затоці пробувати це робити, перешкоджати там нормальному судноплавству, саме військовому, і влаштовувати ось такі блокади з точки зору забезпечення окупантів там. Не тільки, а, там, скажімо, з точки зору пошкодження чи руйнації мосту, паромної переправи, а навіть такі амбітні проекти. От, власне кажучи, це про це. Крім того, в підтвердження своїх слів можу сказати, що не тільки по Криму, а подивіться, протягом місяця, протягом кількох тижнів тенденції до збільшення атак по півдню Росії, якраз там, де базується Південний військовий округ, чи то по аеродромах, чи то по базах, чи то по складах, чи то по ен пе зе і так далі. Тобто все те, що відповідає так чи інакше за південь, відповідає за Чорне море, і що може свідчити про те, що дійсно, знаєте, у нас є театр бойових дій на Сході, на півночі, на північному сході, на півдні, суходільні, сухопутні ділянки фронту, а є ще одна ділянка повітряна і морська. І ось як би там не було, що б не відбувалось у нас на землі, там на сході чи на півдні, все одно Кримський фронт, він живе своїм життям і він не, не, не перестає жити своїм життям і доволі таки успішно для нас.
Экономическая составляющая является самым важным основанием, собственно говоря, по ним происходит сейчас активное действие. В чем заключается особенность? Дело в том, что в последнее время восстанавливается цена на энергоносители. Сегодня она пробила восемьдесят пять долларов за а, баррель, соответственно, по бренду, и восемьдесят долларов по дабл ю ти ай, то есть, ну, как бы там, британскому, американскому составляющему. Почему это важно? Потому что примерно треть российских бюджета — это нефть и газовые доходы. Кстати говоря, несоразмерны, как бы, соответственно, дох-, расходам на оборонную составляющую, как мы все знаем. Mm. Вот, поэтому с этой точки зрения вопрос будет заключаться в том, кто, собственно говоря, как бы обеспечит...
Хорошие цифры недавно экономисты привели, что наши траты на войну составляют примерно эн дэ пэ и в год. Налог на добычу полезных ископаемых в год — это как раз наши траты на войну.
Ну вот.
То есть нефтяные деньги мы тратим на войну.
Но это...